Я вітаю вас на уроці української літератури, присвяченому родинно-побутовим пісням. На цьому занятті ми з вами поглибимо знання про виникнення усної народної творчості, ознайомимося із різновидами та особливостями родинно-побутових пісень, а також проаналізуємо кілька ліричних пісень. До справи! На початку заняття пригадаємо, що нам вже відомо про фольклор, невичерпне джерело звичаїв та обрядів народу. Отже, фольклор – це усна народна творчість, народна словесність, що виникла, напевно, ще тоді, коли людина лише почала спілкуватися із собі подібними, використавши для цього фантазію та образність. У створенні фольклору брали участь численні покоління, тож як явище культури він є складним і синтетичним. Треба пам'ятати, що до появи писемності усна творчість будь-якого народу була фактично єдиним джерелом передачі знань, традицій та моральних цінностей. Оскільки фольклор виник ще до появи писемності, то для нього характерна усна форма побутування. Та й із появою письма усна творчість не зникла, а просто почала змінюватись. Кожна історична епоха знаходить своє втілення у фольклорних творах, яким властиві й гумористичні, й трагедійні нотки. Від художньої літератури фольклор відрізняється тим, що його твори не можуть мати конкретного автора. Вони набагато об'єктивніші, оскільки передають загальнонародні уявлення про добро і зло, справедливість і обман, любов і зраду. Таким чином, фольклор – явище колективне і анонімне, варіантне і традиційне. Тобто, якщо у певного народного твору первісно й був автор, то в процесі передачі твору від оповідача до слухача кожен охочий міг додати щось від себе, хоча сюжет зберігався як основа. Фольклорні твори можуть бути насичені діалектизмами, професіоналізмами, жаргонізмами тощо, за якими проглядається географічне місце утворення, історична доба та соціальне середовище. Своєрідним фольклорно-художнім документом нашого народу, скарбницею його духовності є українські пісні. Вони розкривають людські роздуми й почуття, є художнім свідченням суспільного та особистого життя. І серед великої кількості українських народних пісень найчисленнішу групу становлять родинно-побутові пісні.
Ми визначаємо родинно-побутові пісні як ліричні, поетично-музичні твори, у яких відображені почуття та переживання людини, пов'язані із її особистим життям та родинними стосунками. Виникли родинно-побутові пісні на базі календарно-обрядових та весільних пісень і пов'язані перш за все із бажанням людини зафіксувати власні переживання у певний момент життя. Незважаючи на те, що світ наш постійно змінюється, людські почуття та переживання залишаються такими самими, як і були сотні років тому. Як і ми з вами, наші пращури закохувалися. Вони раділи і страждали, переймалися певними сімейними негараздами, і усі свої хвилювання вони виливали в ліричних піснях, які нерідко були єдиною розрадою в їхньому житті. Зазвичай якісь життєві події, радісні чи трагічні, давали поштовх, і ліричні пісні виникали як реакція на них. Тематично науковці виділяють чотири групи родинно-побутових пісень. Перша – пісні про кохання та дошлюбні взаємини. Друга – пісні про життя в родині та сімейні стосунки. Третя – вдовині та сирітські пісні. І четверта, найвеселіша група – жартівливі пісні. Першою і найчисельнішою групою є пісні про кохання та дошлюбні взаємини. Їх головні герої закохані, що мріють про щастя. Це може бути як хлопець, так і дівчина. Щоправда, народна пісня рідко коли оспівувала щасливе кохання, адже воно просто не потребувало розради. Тоді як якісь трагічні обставини, що ставали на перешкоді закоханим, збурювали сильні емоції. Причому трагічні події зазвичай народ не згадував, залишаючи їх за кадром, а просто зосереджувався на переживаннях та хвилюваннях ліричного героя. Друга група – пісні про сімейне життя та родинні стосунки, героями яких є фактично всі члени родини. До цієї групи належать весільні та колискові пісні. Але, як і з попередньою групою, на жаль, позитивні настрої в сімейних піснях є рідкісними. Найчастіше у них оспівується важка жіноча доля далеко від батьківського дому, складні стосунки зі свекрухою чи важке життя чоловіка в приймах. Та, на жаль, у сімейному житті трапляються не лише щасливі події, такі як весілля чи народження дитини.
Люди втрачають своїх рідних та близьких і окремою групою виділяються удовині та сирітські пісні. На перший план у вдовиних піснях виходять переживання жінки, якій потрібно самотужки ставити на ноги дітей та доглядати за господарством. Сироти ж переживають бідність, невлаштованість життя та знущання мачухи. Український народ ставиться до героїв удовиних та сирітських пісень із великим співчуттям. І нарешті жартівливі пісні. Вони, власне, також про життя, кохання та сімейні стосунки. Але, на відміну від пісень попередніх груп, вони виконувалися у жартівливому тоні на весіллях, святах, вечорницях і мали гумористичний зміст. Розгляньмо детальніше пісні про кохання та дошлюбні взаємини. Усі людські почуття від любові до ненависті зображено в цих ліричних народних піснях. Кохання буває різним – вірним чи зрадливим, взаємним або нерозділеним, щасливим чи нещасним. Та яким би воно не було, воно завжди хвилює до глибини душі. Головними персонажами цих пісень є закохані, парубок і дівчина. Як правило, їх почуття передаються романтично. Згадуються таємні побачення, щирі інтимні розмови. Однак у родинно-побутових піснях може звучати й мотив страху про те, що їх коханню не судилося збутися. Яскравим художнім засобом, що активно використовується у піснях про кохання, є паралелізм. Це такий засіб поетичного мовлення, за якого різні життєві обставини зображуються паралельно природі. Тобто ліричного героя та природу охоплюють однакові почуття. Наприклад, у народній пісні «Ой у полі три криниченьки, любив козак три дівчиноньки» народ проводить паралель між квітучим садом, у якому не всі дерева будуть плодоносити, і парами закоханих, з яких не всі пари в майбутньому одружаться. Пісні про кохання поділяють на дівочі та парубоцькі. Як кількісно, так і тематично багатшими є дівочі пісні. Головними їх мотивами є мрії про щасливий шлюб, нерозділене кохання, зрада хлопця, різноманітні перешкоди на шляху закоханих. Мотиви парубоцьких пісень інші. Це й роздуми про майбутнє одруження, пошук пари, і очікування зустрічі з милою, і нерівний шлюб, і навіть заборона одруження батьків дівчини.
З великої кількості пісень про кохання на цьому занятті ми з вами розглянемо три. І першою з них буде народна пісня «Місяць на небі, зіроньки сяють». У цій пісні відтворено емоційно напружений епізод. Парубок слухає жіночу пісню про кохання та розлуку і порівнює її зі своїми складними стосунками з коханою. Посилання, за яким можна прослухати пісню «Місяць на небі, зіроньки сяють», я розміщу внизу під відео. Темою пісні «Місяць на небі, зіроньки сяють» є палке нерозділене кохання козака до дівчини. Ідея – возвеличення щирих почуттів, які не дозволять закоханим розлучитися за будь-яких обставин. Ліричний герой виглядає надміру чутливим. Це досягається за рахунок гіперболізації. Хлопець плаче, чуючи дівочий спів. Його серденько мре від її голосу. Портрет ліричної героїні відтворено лише за рахунок деталей. Її очі темні, як нічка, ясні, як день, та й цього досить, аби уявити собі парубоцький ідеал. Окрім постійних епітетів, порівнянь та пестливих слів, особливого ліризму пісні надає романтичний пейзаж. Місяць на небі, зіроньки сяють.